Вчителі у своїй практичній діяльності використовують різні техніки, методи, прийоми формувального оцінювання. Саме це якраз і допомагає досягненню таких цілей, як мотивувати та надихати учнів, формувати позитивну самооцінку, визначити рівень індивідуального та групового поступу в навчанні, діагностувати зони росту, ідентифікувати слабкі місця, виміряти емоційну атмосферу класу тощо. Техніки або методи, прийоми чи інструменти, які допомагають унаочнити процес оцінювання за допомогою знаків, сигналів, карток тощо, легкі у застосуванні, а також містять величезний потенціал для самооцінювання. Це візуальні інструменти. Такі інструменти створюють безпечну атмосферу і дозволяють учням бути максимально чесними щодо своїх відповідей. Учитель може швидко визначити і оцінити як рівень індивідуального та групового поступу в навчанні, так і діагностувати зони росту та проблемні сфери. Візуальні інструменти формувального оцінювання, які в повній мірі можна використовувати вже в першому класі, це сигнали рукою, техніка із застосування карток. Зокрема, з інструментарію застосування карток доцільно використати картку самооцінки в адаптаційний період. Це жовтень місяць і в кінці року місяць травень. Отже, картка самооцінки в адаптаційний період. Діти ще не вміють читати, писати, і в них недостатній словниковий запас, комунікативні навички. Їм важко зазвичай висловити свої думки про те, що їх лякає, що їх тривожить, що дається складно, що ще не задовольняє. Вони соромляться, бояться про це сказати. Але ж про це можна намалювати. Так раз у цій картці вони це і зроблять. Однак ми повинні знати, що будь-яка картка має налаштовувати дитину на позитивний результат. І коли таку картку будемо використовувати в кінці навчального року, в кінці першого класу, то я думаю, що позитивні результати будуть кращі.
Ми знаємо, що батьки є активними учасниками навчально-виховного процесу. Тому в цій картці є ще і коментарі батьків. Картка зберігається у портфоліо, вона, звичайно, підписується, є прізвище, ім'я кожного учня. По кожному учневі пишуться рекомендації на зворотній стороні картки. І в кінці навчального року проводиться таке повторне діагностування. Ця картка є водночас і діагностуюча, і разом з тим коригуюча. От в кінці навчального року вчителі побачать, чи зникли тривоги в дітей, чи потрібно підібрати якісь інші шляхи, методи в навчальному процесі, підходи, інструменти, зокрема, якраз формувального оцінювання того чи іншого. Так, діти, ви отримали картки самооцінювання. Значить, у цій картці є дві таких частинки. Перша, що мене захоплює в школі, а друга, що мене непокоїть у школі. Так ось у першій частинці ви повинні намалювати, що вам цікаво, що вас захоплює у школі. А в другій нижній частинці, що вас тривожить, що вас непокоїть у школі. Намалюйте кольоровими олівцями або простим олівцем, або кольоровими ручками. Так, ну, будь ласка, Артем вже виконав завдання, так? Намалював, що захоплює тебе в школі?
Ну, я тут неправильно, то я тут оце. Мене турніки то захоплюють.
Турніки захоплюють, так? Тобто спортивна площадка. Ще що? А що ж?
Лего.
Лего захоплює, так? Складати з Лего різні завдання, так?
І машинки.
З Лего складати. А що ж тебе турбує, що непокоїть тебе? А що непокоїть тебе, що турбує в школі? От що це ти тут намалював? Що тебе турбує? Що непокоїть? Оце намалював, це спортзал, так? Спортзал тебе непокоїть, турбує, так? Поки що ще ти сам себе некомфортно почуваєш в спортивному залі, так? Кіра, ось бачу, вже теж намалювала. Що тебе захоплює в школі? Що ти тут зобразила?
Я люблю бачити малюнку, яка там стіну.
Розмальована стіна, яка в класі, так?
Так.
Що тебе ще захоплює в школі?
Більш нічого.
А що ж тебе турбує, що непокоїть в школі?
Ну, я боюся, що я дещо в школі зламала.
Ось я бачу, Ліля вже намалювала. Ліля, що тебе захоплює в школі? Що ти тут зобразила?
Спортзал.
Спортзал, так? Тебе захоплює спортивний зал в нашому навчальному закладі, так? А що ж тебе непокоїть, що хвилює?
Крики, що люди мусорять, їхати тут.
Крики, що шумлять, так? На перерві особливо, і що смітять у школі, так? Це тебе непокоїть, турбує тебе. От я бачу, Вероніка, ти вже намалювала, так? Будь ласка, що ти в першій частинці намалювала? Що тебе захоплює в школі? Що це ти намалювала?
Люблю грати, лазити по лісенькам, люблю грати.
Тобто на спортивному майданчику, так?
Да. І люблю грати легом, і люблю квіти.
Квіти, які в шкільному квітнику, так?
Так. Машинками не люблю букву І.
Не любиш писати букву «И». Вона тобі складно дається, так? І ще що не любиш?
Все.
Що тобі ще непокоїть в школі?
Більше нічого.
Ще один з інструментів формувального оцінювання – це відповідь хором. Учні одночасно реагують на певну репліку. Це можуть бути відповідь на запитання, висловлення згоди чи незгоди із запропонованим твердженням, повторення сказаного вчителем тощо. Ну, наприклад, вивчення, повторення скоромовок, чистомовок, розчитування, тренажер вивчення нової букви, звука. А зараз, дітки, послухайте вірш про літеру Т. Уважно слухайте і запам'ятовуйте. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Хто ж не знає молотка? Він як буква, а яка? Давайте будемо повторювати всі разом. Три, чотири.
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток.
Хто ж не
знає молотка? Він як буква, а яка?
Хто хоче повторити?
Я.
Будь ласка.
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Хто ж не знає молотка? Він як буква, а яка?
Будь ласка.
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Хто ж не знає молотка?
Він?
Він
як буква.
Він як буква, а яка?
Ліля.
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток.
Хто ж?
Хто не знає молотка, він як буква, а яка?
То на яку букву молоток схожий?
На букву Т.
Добре, вірно.
Сигнали рукою. Учні на прохання вчителя, заздалегідь домовившись, показують визначені сигнали рукою, щоб проінформувати про рівень розуміння певного навчального матеріалу, процесу, поняття, принципу. Я розумію і можу пояснити. Великий палець спрямований вгору. Я не зовсім зрозумів чи зрозуміла. Або я не все зрозумів, зрозуміла. Помахати долонькою. Я не зрозумів, не зрозуміла. Великий палець спрямований униз. Ще один з інструментів формувального оцінювання – діаграма оцінювання з цеглинками Лего. Це варіант, коли дитина оцінює відповідну результативність своєї роботи за допомогою цеглинок Лего, побудованих у вигляді діаграми. Одна цеглина – мала результативність, більша кількість цеглинок – більша результативність, вищий рівень засвоєння знань. Кольори на позначення рівня успішності учні обирають самостійно. Із цеглинок Лего можна виконувати й інші завдання. Зокрема, діти люблять складати букви та цифри, які вивчають на уроці. А тепер давайте, діти, складемо ми із цеглинок Лего літеру Т. Так, хто вже склав? От молодець Богдан склав, Кіра склала. Так, склав Макар. Ліля вже закінчує складати. Ліля. Так, хто в нас ще? Ось Вероніка вже закінчує складати. І Артем склав гарну літеру Т. Добре, діти, молодці, ви гарно потрудили. От, і Вероніка склала, молодець. Правда, неправда. Перевірка неправильного розуміння. Учитель надає учням поширені або передбачувані помилкові твердження з певної теми щодо певного принципу або процесу і запитує, чи згодні вони з цим, чи ні. Та чому. Учні мають дати аргументовані відповіді. Перевірка неправильного розуміння може також застосовуватися у формі тесту з декількома варіантами відповіді або гри правильно, неправильно, правда, неправда. Треба не просто виявити хибне твердження, а ще й пояснити чому. Можна застосовувати як всередині уроку, так і в кінці, як висновок, повторення у вигляді гри. Як варіант може бути інструмент так чи ні.
Отже, діти, ми з вами закінчили велику таку тему «Моя школа». І сьогодні, як підсумок, проведемо цікаву гру, яка називається «Правда, неправда». У вас у кожного на парті є карточки із написами «Правда, неправда». Так от, по цій темі «Моя школа» я вам буду зараз зачитувати питання. Ви уважно слухаєте і визначаєте, вірне це питання чи ні. І про це сигналите мені карточку. Якщо вірне, ми піднімаємо карточку із написом яким? «Правда». І якщо невірне, піднімаємо карточку із написом «Неправда». Отже, уважно слухаємо питання. Будь ласка, у нашій школі є басейн. Так, яку підняли карточку? Ліля, скажи. Це правда чи неправда?
Неправда.
Неправда. Слухаємо наступне питання. У бібліотеці є багато різних цікавих книжок. Так, яку ми підняли карточку? Артем?
Правда.
Правда. Наступне питання. У шкільній їдальні можна грати кеглі. Так. Неправда. У спортзалі грають різні ігри.
Правда. Правда.
У нашому класі є акваріум.
Ні. Ні.
Неправда. У нашій школі працюють кондитери.
Ні. Неправда. Ні.
На шкільному подвір'ї є квітники.
Так, правда. Так, правда.
Наступне питання. Класна кімната – це місце для гри в настільний теніс.
Правда. Ні. Правда.
Це правда чи неправда?
Неправда.
Неправда. У класі є кімнатні рослини.
Так. Так.
Добре, діти, ви молодці, гарно потрудились. Як бачите, цю гру можна ще прирівняти до гри «так чи ні». Можна використовувати і такі карточки. Тобто, якщо правдиве твердження, ми піднімаємо карточку «так», якщо ні, то карточка